Слава Україні! Шановна громада, шановна українська молоде! Бандера сьогодні на небесах і, напевно, разом з вами, і з нами, і гордиться тим кроком, який ви сьогодні зробили. Він бачить, що його ідеї, що його помисли, що його думки набирають все більше і більше ваги в українському суспільстві. Вони зростають, і ці плоди множаться. Вони сьогодні від заходу до сходу і з півночі на південь осягнули всю Україну. Його ідеї, його твори, його інтелектуальні праці сьогодні озброюють наших воїнів, сьогодні озброюють наших письменників, сьогодні озброюють молодь у їх починаннях, у їх думках про розбудову української України. Саме такими бачив Бандера молодих людей, людей вільними, людей розкованими, людей інтелектуально сильними, людей, здатними творити своє майбутнє своїми руками. Адже він застерігав: ніколи не надійтеся на чужу поміч, ніколи не думайте, що хтось за нас вирішить наші проблеми. Лише куйте свою силу і перемагайте. Саме у власній боротьбі ми здобудемо те, на що ми прагнемо і до чого ми йдемо. Адже українська Україна – це та, яка дозволяє гордитися собою, гордитися своїми дітьми, гордитися своїми батьками, гордитися своїм поколінням минулим і майбутнім, яка дозволяє мріяти і творити так, як бажає твоє серце.